Нове керівництво, нова більшість у депутатському складі міської ради та нові правила розподілу землі. У Чернівцях проблема вільних ділянок під будівництво стоїть гостро. У центрі таких майже не залишилось, а на околицях ще пустують клаптики. Проте їх не те що отримати, навіть купити простій людині важко. Дещо простіше одержати землю для зведення багатоповерхівки. Проте і тут потрібні чималі кошти і відповідні зв'язки. На місці цього котловану вже майже 10 років мала б височити багатоповерхівка. Цю земельну ділянку в 47 соток у самому центрі міста на вулиці Суворова ще у 2004 році отримала одна з будівельних фірм «Фенікс Інвест», яка за неофіційними даними належить депутату міської ради від фракції «За батьківщину» Юрію Ватаманюку. Та замість житлового комплексу у 2008 році здали в експлуатацію лише одну секцію. На цьому будівництво припинилось.
Ця фірма, ми знаємо, що за цією ж адресою поруч збудувала будинок. Спочатку, згідно містобудівної документації, цей будинок мав мати висоту 14 метрів, натомість збудували 24 метри. Це охоронна зона, пам'ятки архітектури поруч знаходяться, і це неприпустимо, щоб це робилося. Крім цього, ця фірма мала зобов'язання після того, як збудує будинок, відремонтувати дорогу, вулицю Суворова, яка фактично ними знищена.
В этом году, если Бог даст, то мы проложим водопровод до улицы Чапаева. И тогда уже, естественно, мы сделаем и дорожное покрытие.
На останній сесії міської ради депутати підняли питання стосовно невикористаної земельної ділянки по вулиці Суворова. Її обранці запропонували продати на аукціоні.
Запропонувати отримати в оренду земельну ділянку, яка фактично забудована. Вільну земельну ділянку винести на аукціон.
Продавши на аукціоні цю земельну ділянку, а це 24 сотки, місто могло б отримати більше 5 мільйонів гривень, які за складної економічної ситуації не завадили б у бюджеті Чернівців. Проте депутати, а саме представники з фракції «Свобода», «За батьківщину» та позафракційні колишні регіонали, тобто нова більшість в міській раді, таку пропозицію не підтримали.